Доброго вечора, шановні друзі!
Доброго вечора, дорогі учасники урочистого зібрання!
Ми раді вітати вас у Національному палаці культури і мистецтв "Україна".
Розпочинаємо урочистий концерт з нагоди 105-річчя Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана.
За наш історичний шлях, що триває вже 105 років, всі викладачі, випускники та студенти зробили великий внесок в економічний розвиток не тільки нашої держави, а й всього світу.
Шановні друзі, варто підтримати оплесками. Ви розумієте, що сьогодні ми стоїмо на сцені Палацу України, ми дуже хвилюємось, виступаючи перед вами.
А все розпочиналось в далекому 1906 році.